Що скасувало обмеження на виплати за Європротоколом, до нас прилетіло таке питання. Типу, як ви вважаєте, чи може це створити вікно можливостей для шахраїв? Чи обговорюєте ви зі страховиками, як цьому протидіяти?
Ми, як бюро, наше завдання забезпечити функціональність роботу Європротоколу, саме електронного зараз я говорю, тому що у нас є дві форми Європротоколу, це електронна і паперова. Ну, папір тут зрозуміло, а електронна форма, тут ми маємо забезпечити її безвідмовну роботу 24 на 7, що, власне, відбувається. Зі страховиками ми обговорювали про те, що збільшиться ризик шахраїв, які захочуть якби робити підставні ДТП, відповідно користуватися Європротоколом і отримати страхове відшкодування. Процес врегулювання, процес розслідування, він на стороні конкретного страховика. Я знаю, що у страховиків достатньо потужні служби безпеки, да, які кваліфіковані і можуть розібратися в обставинах ДТП, скажімо так, здійснити і обґрунтувати про те, що це ДТП не відбулося там за цим місцем, за цим місцем, або відбулося при інших обставинах і ряд при інших факторах.